Простріл! Не! І рішення рефа аут для Атлетіко. Розіграш через Пономаренка. Денис. Денис Пономаренко вражає ближній кут. Право, право, Котя, право! Сірий. Косьмина! Гол. Косьмина. Дмитро Косьмина. Науменко. Дядюнець на лівому фланзі, голкіпер Перуна. Пішов обігрувати простріл і небезпечний прострільний пас. Благо для Атлетіко на шляху. Степанюк. Щерба. Щерба. Жовта для Євгенія Курочки, четвертого номера Перуна, за фол проти Вадима Щерби. Кульша. Доставив номеру дванадцятому. І удар, і гол забиває Богдан Корольчук. Атлетіко проводить взяття воріт у роз. Перун за бокової. Науменко. Косьмина. Удар з гострого кута. Гол. Перун відіграв один гол. три два. Третя хвилина.
Осьмина. Він розіграє стандарт із Аксьоновим. Правіше. І Науменко на Аксьонова моменту. Гнало Андрій Кислиця. Андрій Кислиця віддає Щерба з лівої. Точно заволодівав би тим м'ячем. Але в минулому епізоді не склалося. Перехоплення від Перуна, удар. Стрілець перед собою відбив. Аксьонов. Удар і... Тя... Кульша. Кульша. Знімає головою Науменко. В центральній зоні боротьба за підбір. Продовження. Кислиця. Кислиця. І Атлетіко знову готовий. Ого. Штовхає, по-моєму, Бондарчук Курочку. <laughs> Ти бачив, це просто... Там, понімаєш, в чому прикол іменно? Це просто, просто чувак стоїть, а це підходить і його штовхає. Типу, знаєш, таке полурегбі. Отже, вар переглянуто. І...